Доброго вечора, любі пошановувачі натурального вина. Цей вечір саме я хочу присвятити з, більш, з більшим знайомством з тим, як правильно його споживати. Знаєте, натуральне вино, тому воно зветься натуральне, тому що воно є живим. Воно живе, воно дихає, воно постійно змінює свій смак. Вино, яке ми наливали, зливали з квеврі, було, було одного смаку. Вино, яке ми розливали в бутилку, було зовсім іншого. Після того, як ми його сіпажирували, воно було третього смаку. Зараз воно буде четвертого. Для того, щоб відчути смак його, з ним треба поводитися як з живим. Якщо ви його полюбите, то й воно вас полюбить. Коли я кажу, що треба його любити, треба розуміти, що воно від вас просить. Перше, воно просить: дай мені подихати. Перший крок, який ви повинні зробити перед тим, як його споживати, ви повинні його налити в декантер або в іншу широку посудину, яка у вас вдома буде. Це може бути, зараз продають і менші декантери, це може бути графін із широким горлочком, для того, щоб вино почало дихати. Для того, щоб воно почало відкривати свої перші смаки, його треба зрозуміти і почати любити. Перший крок запам'ятали. Відкрили, залили в декантер, надали йому можливість подихати.